Всем привет, ребята! <laughs> Привела я вас до кроликів. Коротше, я займаюся всім потрошки, в мене всього хватає. З ніг падаю, <laughs> не знаю, буває за що схватитися. Но тримаємо все. І що я хотіла вам сьогодні показати? Так як я вирішила зайнятися тваринами, і в тому числі і кроликами, мені треба для них клітки. Во. Ну, а мій Діма самі знаєте де, так що приходиться викручуватися самі. І що мені для цього треба? Правильно, ви угадали. Стара мебель. Стара мебель прийде мені у помощь. Є в мене такі шкафи, є в мене отакі серванти, я ще з Волині попривозила. І буду я робити, знаєте що, кролячі клітки з цього всього діла. Отут будуть у мене маточники. От сюди ставиться полочка, тут вирізається дирочка отака, щоб кроличка собі пробігала. Тут будуть кроленята. У мене тут вийде раз, раз, два, три, чотири маточника. В общем, Мурчик, тікай звідти. Во. І отут просто будуть отакі полки, вони будуть бігати. Ця двер натягнеться сіткою, щоб мені було видно, де кролики. І дивіться, виходить, що там, де будуть малі, сюди соб'ю гвоздя, просто щоб не відкривалося, поняли як? Там, де будуть малі, буде все закрите. Во, я собі відкрила, подивилась, коли мені треба, і закрила. Що зробилося? А що це ви там яйця несете, чи що це, паразитки? Ну, зараз воно вийде оттуда, подивимося, що вони так розкричали. Я собі відкрила, коли мені треба, подивилася, що там робиться. Якщо кролиця є такі, що кидаються на руки, ну тут отака водирка буде, поняли як, щоб було хорошо кролички зайти, це треба буде вирізати по ходу болгаркою. Треба буде просити Діму малого попідтягувати все, попідбивати, щоб було все хорошо. О. І собі провірила кроленят. Все там добре, перечистила їх, закрила. Поняли як? Тобто, це в мене буде один кролятник такий. Ще в мене серванти є, треба буде подивитися, розчитати. Ну, чого кричите? Кш! Іди!
Хм. Дивіться, скільки там яєць. Бачите? Де несуться паразити? От паразитки малі. Вони ще тут люблять нестися. Ну там вже нема, вроді. Понаносили отам. Три, шість, дев'ять. От вредні. Я кажу, за цими курми треба глаз да глаз. Треба тільки слідкувати. Вчора ще одна дівка була на свіданні. Во, ця. І що я вам скажу, і трохи нам було невдобно. Знаєте чого? Оця клітка, вона маленька. Коли я кинула ще сюди кроличку, кролиця була в хорошій охоті, і вона, виходить, лягає вона на всю клітку, хлопець не може під неї підстроїтися, немає куди підійти до неї, поняли як? Невдобно. То спереду, то збоку. Ну, трохи він, коротше, покрутився вокруг неї, поки він її покрив. Ну, так що е, дівчат я переведу туди, а хлопця я переведу сюди. Я йому дам цю велику клітку. Во. Щоб він тут собі приймав на свідання. Тут є більше місця, і вони собі тут будуть свободніші. А дівчаткам там буде хватати. В них теж в дівчат ото, де відкрита і закрита дверка, це буде отака клітка одна. Ну, то есть, все всім буде хватати тут. Поняли як? Оце воно треба буде відкрутити і все поробити, щоб воно було до пуття. З тої сторони треба буде ще щось нашити, бо фанера оця тонка, ще щось нашью туди. І все. А там, може, десь, дасть Бог, якщо буде все добре, може хоч на пару днів, де мого Діму колись пустять додому. О, він мені все попідробляє, попідчищає. Ну, по, як сказати вам правильно, поукріпляє, дивіться. Бачите, що я роблю? Тягну. Ой, гіляку. Чуть не впала через оцю. Зачепилася. Оцю грушу теж почищу, ветки, які сухі позабираю. Звідси. Во, я її не буду убирати. Дасть Бог, вона мені пусте великі, ветки розростеться, вона обмолодиться. І мені тут буде тіньок на кролів, поняли як? На що я її буду убирати? Отако будуть у мене кролятники стояти. Ще сюди можна буде одного кролятника якого поставити. Поняли? Вот. Так що отак. Е, надо буде шифер поставити отако. Під отаким воно наклон. От, отак. Вот, щоб, щоб стікало ось сюди. Во. Во.
І все, і буде діло. Бо в мене кліток немає. У мене тільки оці. І то маленькі. Ну, це в основному для молодняка у мене оці клітки, поняли як? А хочу я кроликів розводити, хочу ними зайнятися. Ну, мені з кролями буде легше. Ну що, крольові дав їсти, то й воно собі сидить. Не треба морочити голову. Ще в мене є сілосна яма. Вона тут мурована, дивлюся, все. Туди можу потім пару штук пустити. Поняли, я колись такі ями для сілоса робили. Вона з тої сторони у мене. Во. Там потім по драбинки треба буде залазити туди до них. Там можуть бути на відгодівлю кролі туди пускатися. О, і все. Так що дівчатка покриті, і одна, і друга. Числа я не записувала, ну, як завжди, коротше. Я думаю, ви вже до мене привикли. Я нічого не записую, потім ніжданчики ловлю тільки. Ну, якщо що, то я по відео подивлюся, бо я коли покриваю, в той день і заливаю відео на YouTube. То мені як щось треба, я вже привикла. Відкрила собі YouTube, подивилася і все. Поняли як. Так що отак, ребят, помаленьку привикаю до того, що я поки временно одна. Ну, як одна. Вася є, помагає теж дитина, що скаже, що помагає, але все одно, знаєте як, ну, коли чоловік вдома, то, то, то чоловік вдома, скажу вам так. Ну нічого, дитина теж старається, допомагає, не відказує, що треба робити, і все. Так що помаленьку будемо хазяйнувати, будемо чекати Діму і бажаю всім нам миру, здоров'я, добра. Ой, побистріше б закінчилося вже це все у нас, щоб було все добре. Отак от, ребята. Ну і як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте, <laughs> переживаєте. О. І що ж, до зустрічі в наступних відео. Да, Рижик? А ми, каже, будемо займатися чимось далі. Що у нас вийде із того всього діла, я вже вам покажу вже в слідуючому відео. Коли вже зроблю сьогодні неділя, то не хочу нічого стукати, тарабанити, а завтра я встану і буду робити е- клітку. Як я її зроблю, побачите. Перший раз буду сама строїть. Ребят, це буде що-то з чим-то, сенсація, не пропустіть.